Так, проєкт мостика. Отако йду, йду, йду по стежці. Отут, де лежить грета, бачите? Отако буде починатися місточок. О, бачите? Оце довжина 8 метрів. 8 метрів. А цих до сіх. Це дивлюсь, яка ширина. Думав 60, ні. 60, бачите, маловато. Нога 80 сантиметрів мінімум. Чудова погода сьогодні у нас на 17 лютого 25 року. Ну, я, як завжди, роботу собі якусь знайду. Давно ми мріяли зробити місточок. Колись у нас тут він був уже, але був зроблений з дуба, з дерева. І лід його весь час рухав вверх-вниз. Врешті-решт він все-таки розпався. От я надумав зробити це з металевих труб, виміряв. Вийде в мене ця кладочка 8 метрів довжиною. Таким от чином буду це робити. От головний інструмент я приніс, кувалдочку. Зараз буду забивати цю трубу на метр 50, метр 70. Я вже так все порахував. Це трошки даю повітря компресором. Яка тут рибка трошки в мене залишилася ще. Ну, щоб вона вижила. Мабуть, піду вимкну, бо вже так добряче. Ну, дуже тепло, дуже файно. Руки аж сверблять щось робити. Ну тож починаю бум-бум. До речі, як фарбувати зимою, бачите, знаходжуся в парничку, місце є. Прогріваю сталеві труби. Горілочка в мене така ось є. Нагріваю трошки і одразу фарбую. І ви знаєте, вон, бачите, вчора пофарбував, сьогодні вже висохло. Продовжую роботу. Значить, зауваження на чому? Оця труба висока, я мусив доварити, 4 метри зробив, тому що коли була 3,20, я її забив ось до цього рівня, але вона йшла далі туди в мул, тому прийшлось її зробити довшою. Зараз буду забивати, побачу, що з цього вийде. Це ось зараз видно, скільки мені вдалося забити трубу. Бачите, десь більше як 1,5 метри. Бо купу відео передивився, ніхто не каже, скільки вони забивали. Ну там он так заклепав я її вже, що вже далі, ну куди вже її забивати. Все. Ну, починаємо зараз наступну. Так, маємо вже 6 основних труб забитих. Розміточка вже зроблена. Зараз будемо приварювати поперечні кутники. Ось так. Що ж, уже сьогодні у мене сварочні роботи. Агрегат мій стоїть поруч, працює. От, бачите, вже перший кутник я приварив.
Моя машина булькає, дає повітря рибкам. Взагалі день чудовий. Якби ж не ті кляті шахеди, блін. Сьогодні сусідам через три хати номер шахеда у двір впав уночі. Отаке. Ну, вже трошки щось вимальовується. Залишилась остання труба. І все буде ок, можна буде кутники зварювати. До речі, отут теж йде як по маслу, вже 1,5 метра зайшло. Ну що ж, друзі, не святі горшки ліплять, сонечко таке вийшло. Бачите, позаду мене що? Все. Каркасик приварив. Ну, трошки ще допрацювати. І все. І можна чекати весну і літо. Пішло у мене декілька днів на це діло. Ну, якби ж тільки один місточок, ще ж купа других інших справ. Ну, тепер <laughs> напиляти таких брусочків, тож частинку вже от напиляв. Та й все. Ну а що, сюди залишилось дві труби забити. Ну, це вже таке, що, знаєте, можна і тоді, коли земля розтане, бо це із всіх складнощей, це цих два стовпчика. Сьогодні чайником поливав, ходив гарячою водою. Ну, сантиметрів 20-25 земля промерзла, ніяк не міг забити. Мотузочку натягнув. Ну і все. Так, виключити агрегат. Ось таким агрегатом я це все діло зварюю. Зрозуміло, що ці кутники я повидаляю. Щось я так трошки не розрахував. Ну нічого. Одне, отут оця труба трохи в мене не так стоїть, як треба. Ну, бо в мене, бачите, ось ця труба, з даху йде вода, коли дощ іде, і вода ця попадає в озеро. І це ж треба, я цією трубою попав якраз от в цю трубу. І пробити було нереально, тому трошки, трошки не рівно. Але менш тим, все, я дуже задоволений. Зараз це все діло повідпилюю. Та й все, можна готувати дерево. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Ну от, стою.
Все чудово. Все чудово. Пірнать не буду. Оце кум приїхав допомагати.
Вирізаєш кусок льоду і залишаєш його до літа.
Каже, зроби мені тераску. Так я йому тераску і зробив.
Льод то так вирізаєш і залишаєш до літа. І просто кусок льда кинеш сюди.
А ну, експерти, кажіть, тако хорошо чи ні?
Ну, шикарно.
Кум працює. Ну, а я оце ж несу. Де той сват їздить? Оце б тут уже третя рюмка стояла, так немає його. Чого я оце кума цього раніше не запросив? Диви, як він працює. Тільки побачив стопку, блін, горілки, та я не можу його зупинити. Гляньте, що витворяє. Сонячний гарний день. До мене кум приїхав в гості. Я ото тако дві стопочки налив своєї з бочечки вистояної гарної чачі. Побачив оце ці рюмочки. Як давай мені ці досточки мостить. Бачите, що витворяє. Це ж вообще. Отак. Щоб рівненько було, босими ногами ходить. Отак. Ох і кум у мене. А-а-а. Трошки перерва. Тут тако вже і сват під'їхав. Каже, хіба місточок може бути зроблений без мене? Не може бути зроблений без мене. Отож вже й допомагає, бачите.
Ну, понимаешь, здесь я бензин.
У нас тут купа інструментів.
Ні, ти ж це ж теж учитывай.
Макіта.
Ну, то есть до 20.
Ти не важно, чисто білими.
Добре виходить. Всі працюють, ну абсолютно всі. Навіть Грета працює, вона просто дивиться. Дня нам не вистачило. Вже майже ніч, а ми працюємо. Фарбую. Кому воно жарить кабана, бачиш? А ну покажи, покажи, що ти в руках. А, от у мене молодець, сват, да. У дружини іменини. А він оце отако п'є, бачите, яке гарне. І кум воно теж вітає Валю, бач? Ну, добре, вже і я привітаю. Це в зв'язку з тим, що у нас оці брусочки, які залишились від будівництва будинку, товщина 6 см, щити виявилися трохи затяжкі, то ми їх порізали на такі частинки. О, зараз ми їх вкладемо, пофарбував. Сонечко, дуже супер теплий день. Правда, вночі мінус 15, а вдень чудово. Ну і все, зараз їх вкладемо. Вчора їх пошкурили, пошліфували. Ну і все, і будемо фарбувати вже тією фарбою по дереву.
Так що у нас буде?
Бурильщики.
Що у нас буде? Бачите, яка довжина? 4,5 метри. От тако. Ого! Свате, так ти її вже забив.
Я ее она ушла.
Бачиш, що робиться?
Она уже ушла.
Потрошки ровніше, да.
Во, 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 где?
Ні, ні, Вова, рівень треба, так він
Ні, дай ми з рівнем зараз зробимо. Ну все, отак. Поїхали. Ну, отак я робив.
О,
Що таке, намерз бутерброд. Очі, Сережа, не дивись. Ви знаєте, нормально.
Я думаю, може і вистачить, Вова.
Вистачить.
Ти ще считай, почти метр бити її.
Воно вже тверде.
Ну да.
О,
Воно, походу, там пісок сплошний.
А ти хочеш її ще доварити.
да, сначала было.
Ви знаєте, той раз. Фух,
То, що там гуляє.
А тут все отлично. Нема такого. Ну йде, бачите?
Да.
Опять пішло.
Ниже.
Думали ми, думали і вирішили все-таки там в кінці цього місточка побудувати ось таку тераску. Цим, власне, сьогодні я і займався. Ще залишилась мені одна труба. Ось тут по центру. Є у мене там така товстенька двохсоточка. І вона буде тримати оцей весь каркасик, цю всю систему. Добре, гарно пройшов день. Знову вночі мінус 17, а вдень було тепло. Ну що ж, підготовка до Олімпійських ігор, які відбудуться в селі Зазим'я, вже майже на фінішному етапі. Залишилось ще зовсім трошки. Ось це от придумати, як зашити отакимо. Ще один день роботи. Зварив 200-ту трубу. Була у мене така в запасі. Зараз я її поставлю ось тут по центру. <laughs> Отак. Так що бачили, яка вона стирчала, да? Ну заходить, нема різниці, чи товста труба, чи тонка. Оця кувалда робить свою роботу. Ну. Ось така зірка в мене вийшла. Ну, думаю, цього вистачить. Такий каркасик. Тож починаю брусками обшивати те, що пофарбував вранці. Фарба висохла. Ця зірочка підсохла добряче. Ну, ще мені прийдеться думати, як вирівнювати, бо це в мене товщина бруса одна, а тут зовсім інша. Добре, щось придумаємо. Починається дурна, нудна робота. Це все підрівняти, бо ці всі брусочки, вони всі майже різні. І це виглядає ось так.
Макіта потрудилась трошки. Електрорубанок, все. Тепер бачите, що шліфую. А отака звичайна болгарка, круг, така наліпка. І ось так виходить гарно. Гладенько. Все чудово. Мені подобається. Залишиться тільки фарбувати. Мені не віриться, що я майже закінчив. Залишилось ось що зробити. Буду таким лазурчиком для дерева покривати в такий колір. Ну, уже хоч і 17:00, ну, зараз трошки ще попрацюю. Ну, ось і фінішна пряма. Фільм мій підходить до завершення разом із тією зробленою роботою, яку мені вдалося зробити. Поки дозволяла погода, лід стоїть на озері. Такий колір має дерево на містку. Ну, мені подобається. Сонечко випалить, звичайно, буде трошки світліше. Ну, якраз саме те, що й потрібно. Всім дякую за увагу. Я оце його дороблю сьогодні вже чи ні? Хто скаже? Ну, більш пропозицій по мосточках у мене якось нема. Чи що? В кого які пропозиції? Фінішна пряма. <clears throat> Забити дві труби, приварити до кутників і покласти он ту ляду. І все. Ось вона намалювалась. Фінішна пряма. Так, я закріпив. Все. Доробив, доварив. Я оце думаю, чи стелить сюди коврик червоний, чи ні. Килимок. Ну, не знаю, як килимок, а я, мабуть, пройдусь. Отако йдемо, йдемо, йдемо. Тако, тако, тако. А гарно як. О! Таку вудку туди раз. Туди вудку раз. Туди вудку раз. О, все. Готово.